Я скажу, що я м, щаслива людина, тому що я познайомився з Наталією, тому що е, її душа, її емоції, її спрага до, до творчості і до новаторства якихось нових робіт е, дуже схожа з моєю внутрішньою ситуацією. І тобто ми в чомусь споріднені душі, бо стільки емоцій, стільки душі, е, стільки нерву і цих судинах, які присутні буквально в кожній роботі, бо я бачу е, чи то коріння, чи то людські судини, які перебігають, кров'яні судини, які тримають нашу землю. Тобто, і вона це все передає в свої роботи. Я тішу, що є Наталя, що є така споріднена душа до мене. І їй нових творчих взлетів, і, і побільше поціновувачів її талант. Дякую.